Доброго дня! Сьогодні поговоримо про симетрію. Симетрія є різна. Ми розглянемо два види. Перша симетрія, перший вид – це симетрія відносно прямої. Якщо в нас симетрія відносно прямої, то повинна бути якась пряма, так, відносно якої ця симетрія відбувається. Ця пряма називається вісь симетрії. Ось, нехай у нас є якась фігура, наприклад, це такий трикутничок. І наше завдання побудувати симетричний йому трикутник, причому симетричний відносно цієї прямої осі симетрії. Для того, щоб побудувати фігуру симетричну даній, потрібно побудувати спочатку точку, яка буде симетрична кожній з вершин цієї фігури. Ну, почнемо з першої точки. Щоб побудувати точку, яка буде симетрична цій даній точці відносно осі симетрії, ми проводимо відрізок перпендикулярно до осі симетрії. Далі міряємо його довжину і на продовженні цього перпендикуляра відкладаємо таку саму довжину. Ось оці два шматочки відрізка є рівними. Ось ми побудували точку, що є симетрична відносно прямої. І таким самим чином робимо з рештою вершин нашого трикутника. Ось візьмемо другу вершину, будуємо перпендикулярний відрізок до осі симетрії. Далі на його продовженні відкладаємо відрізок, що дорівнює відстані до нашої точки. Ось ці два шматки є рівними. І це є точка, яка є симетричною до нашої. Так само робимо з третьою точкою. Ось перпендикулярний відрізок. Далі на продовженні цього відрізка відкладаємо таку саму довжину і побудували точку, що симетрична третій вершині. Коли всі наші вершини побудовані, поєднуємо їх і отримуємо наш трикутник, який є симетричним до даного. Ну, трошки нерівні в мене лінії, але ви в зошиті зробите під лінійку рівно. Це є симетрія відносно прямої. Друга симетрія, другий вид – симетрія відносно точки.
Ну, нехай знову ж така сама фігура, якийсь трикутник. І ось наша точка, яка є центром симетрії. Якщо у нас пряма, то в нас вісь симетрії. Якщо у нас симетрія відносно точки, у нас є центр симетрії. Ну, ви вже розумієте, що нам потрібно побудувати кожну з вершин нашого нового трикутника. Як ми будемо будувати? Щоб побудувати точку, яка є симетричною до даної відносно точки, ми беремо нашу шукану вершину, шукану точку, поєднуємо з центром симетрії, відрізком. Вже не потрібно нам перпендикулярно, просто відрізок. Далі на продовженні цього відрізка відкладаємо таку саму довжину. І ось ставимо після цієї довжини такої самої точку, і саме вона є точкою симетричною до даної. Таким самим чином робимо з рештою вершин. Ось другу вершину беремо, проводимо відрізок від вершини до центру симетрії. Далі проводимо продовження цієї, від цього відрізка і відкладаємо на ньому ну, таку саму довжину. Під лінійку зробите рівно, поміряєте в міліметрах, сантиметрах і відкладете точно так. І так само робимо з третьою вершиною. Проводимо відрізок, міряємо його довжину. На продовженні цього відрізка відкладаємо таку саму довжину і маємо три точки. Далі, поєднавши ці три отримані нові вершини, отримаємо фігуру, що є симетрично, симетричною до нашої початкової фігури відносно точки. Як бачите, ці два види симетрії працюють зовсім по-різному, тому їх треба розрізняти.